Здоровенькі були. Пробіжимося ще зараз по наших ось таких красунчиках манюсіньких. Так. Виходимо, виходимо, дітки. О, ти тут ночувала з ними. Ми будемо бачити, чи вони будуть їсти пшеницю. О, дзьобають. О, то вже супер. Хоча ми їм це, е, основна маса зараз е, харчування нашої птиці, це йдуть е, кабачки. Кабачків ми насадили. Кабачки є, з гарбузами я трохи пролетів. Е, брав якісь там, просив, щоб були, шкірка була не тверда, щоб годин було терти, тому що деколи забудеш, він там постаріє, вже там не потреш, хіба і сокирою ледве розрубаєш, є такі прості гарбузи. Ось, брав такі оранжеві величезні конячі, як то кажуть, але не зійшов ні один. Зійшли там е, зелені, вони такі невеликі, як м'ячики. І, і зійшли такі грушечки, ну то я тут взяв один, щоб для себе кашу варити. Ще можна було ті оранжеві також їсти, вони є солодкі. Бо пам'ятаємо, колись сік з яблука давили і цей. І ті гарбузи давали також до соку, бо вони були солодкі. Ось така малеча наша бігає, але тут у нас ще є маленький сюрприз, покажемо його потім. Ось трошки пізніше. Побачимо, так, наші каченята, нашим каченятам, ого-го, як я кажу, завжди запишу, не запишу, але їм ще два місяці немає. Їм десь шість тижнів, сім максимум. Вони минулого, та, їм, їм п'ять-шість тижнів, ось так вони десь, десь їм є, ну шість хай буде. Ось так вони в нас збираються в пірячку, ростуть вони тут-тут ніби непогано, крім ось цього одного, як то кажуть, я казав, в рості відстає, тому що чомусь десь колись вони в рості відстають. Але тут ми бачимо, що в цьому виводку ніби все йде своїм чередом. Тобто, так як має бути. Бачимо, що десь у нас аля, напевно, був замішаний француз, або було таке в мене, що німців, коли я брав перший раз. І були в них такі, у двох качечок, потім, коли вони опірювалися, були пару пірінок. Не шапочка, а пару пірінок.
На цьому, на голові. Я дзвонив до цього господаря, який там я купляв в нього тих каченят потім осінню. І верніше не дзвонив, ми чисто випадково знову зустрілися на ринку. Я вже то розказував, що жінка мені продала найменших каченят, шість штук. Ось, і вийшло в мене п'ять качечок і один качурик. А в нього все наоборот. Жалівся, що одні качурі, качечок нема. Ну, менше з тим. І я питаю, кажу, так і так, кажу, там одна, ну, двох качечок є цяточки на голові чорненькі. Він каже, то нічого страшного, вони допустимо, вони перелиняють і вони пропадуть. Ось я хотів показати, але воно головою махнуло і нема е, тих пару пірінок на голові. Так, я ж їм їсти не давав, а вже хочу з ними побалакати. Зараз я йду приготую їм їсти і покажемо, як вони в нас смачно все наминають. Водичку ми носимо з потока, тому що у нас керниці її практично вже немає, і вона каламутна. А потічок недалеко, пішов начерпав. Ну і качечки наші п'ють. Ось так вони наминають таку, як то кажуть, заманку. Кабачок, трохи картоплі, трохи зерна меленого і зерна цільного намочив вчора кипятком, поставив на ніч. І воно підбухло. Такий апетит мають наші малявки. Гроверу їм не даємо, бо його нема. Там трохи старту маю, то я тримаю для маленьких. Ну, а ті вже великі вже хай їдять так. Десь колись потім як куплю, то ще підсиплю їх, підгодуємо. Ось такі наші каченята. Та. Такі цікаві. О, до речі, я тут десь хотів показати, а ось пару пір'їнок. У цієї качечки буде, та? Угу. Але потім вони і пропадуть, тому що їхня мама, якщо я не помиляюсь, також росла і мала дві пір'їнки чорні, але бачимо, що перелиняла після другої линьки і в неї вже все, як то кажуть, пропало. Так, поїхали ми далі. Мають вони з собою таку даму. Ці ранні курчата, як я казав, найкращі. Бо ще трошки і вже курочки, бачимо, так ростуть і будуть готуватися до яйцекладки. Таких ми маємо тільки ранніх одну, тому що друга в нас дала Богу душу. Не знаю чого. Це була така ем, біла курочка з чорними лапками. Мала більше чорну, мені дуже сподобалося, але все, що подобається, то не доживає. Ось вони плавають собі, мають такий потічок і погнали.
Ну, а тут цей сюрприз, як я казав. Але він там такий манюсінький. У нас там була ще одна качка серед тижня, ці вилупились каченята, їм вже тиждень. І з-під другої качки почали лупитись каченята, вилупились їх шість штучок. Ще одне вон малесеньке вчора долупилося. Де той дзьобик маленький? Ось той дзьобик маленький, він вчора вилупився, ми його забрали, але їхня мама не захотіла їх водити. Почала вона щось їх трошки кусати і цей. І ми з'єднали з цією качкою тижневими каченятами. Тим тижнем ті тільки народилися. Бачите, яка різниця. Бо тим трошки більше на два дні, а тому малесенькому день. Але ця качечка в нас чемна. Прийняла вона всіх, не кусала, і бачимо, що вони переночували нічку і будуть, як то кажуть, рости разом. шість, п'ять її і одне оце прийомне з-під курки, і шість, по-моєму, тих, має бути дванадцять, здається. шість, вісім, десять, дванадцять каченят. Це ще наші не останні, тому що в нас ще там далі ми підемо подивимося, ще будуть новини. Ось така малеча у нас росте, підростає. Оце малесенький, бачиш, шустрий, ніби хо... О, перевернулося, тю-тю-тю-тю. О, мама біжить, помагає йому. Ну, думаю, що вони будуть рости всі тут в любові. Їсти маємо, їх трошки підсипаємо старту, як завжди я казав, що ми це каченята я стартую, що вони укріпли, набралися, ну і думаю, що буде все добре. Кидаємо лободу з городу, їдять зелень. Ну, такі ніби активні каченятка. Побачимо, що буде далі. Наша мама героїня. Ні, не кусає, бо я думаю, що вона буде кусати. Вона вчора так пильнував за нею, дивився, але вона їх якось... Вони змішалися практично однакового кольору, тому що ті, що вже тиждень, вони в кольорі трошки інші, а ті ще жовтесенькі. Навіть оце воно маленьке. Вже щось собі там що лапає. Грушечку хоче, так? Ну що, всім гарного дня, мирного неба і всіх благ. Їсть, він же лободу дьоргає. Дивиться, що всі, то буде й воно. Там водичку їм даю в тому. Але вчора одне залізло маленьке, і ще, як то кажуть, пушок в нього був не цей, не зволо, ну як не зволожений, ну жиром не оброблений, напевно, і воно мокре бігало, ну не пищало. От погнали всі, малеча така активна. Гарно за ними спостерігати. Ну тепер точно папа.